Я знайшов схованку у своєму домі. Ми з дружиною нещодавно купили старий будинок на околиці міста. Спершу він здався нам ідеальним: багато простору, великий сад, тихий район. Але з часом почали проявлятися певні проблеми. Спочатку стара електрика, яка постійно вибивала пробки, потім труби, які протікали. А далі ми помітили дивні звуки, які начебто доносилися зі стін. Ми жартували, що це будинок хоче нас вигнати, але жодного разу не думали, що це може бути щось серйозне. Одного дня, під час чергового ремонту в одній із спалень, я зняв старий дерев'яний плінтус і помітив дивну щілину в стіні. Я почав розбирати обшивку і виявив старі двері, які були замуровані. Двері вели до невеликої кімнати без вікон, з голими бетонними стінами та підлогою. Там була лише одна річ – стара металева скринька, закрита на ключ. Скринька виглядала досить важкою, і я подумав, що всередині можуть бути старі документи або, можливо, якісь реліквії. Мене розривала цікавість, і я вирішив не чекати. Після кількох годин спроб і пошуків підходящих інструментів мені вдалося її відкрити. Те, що я побачив, перевершило всі мої очікування. В скриньці були старовинні монети, старі фотографії, документи та кілька невідомих артефактів. Я навіть знайшов кілька злитків золота. Це була справжня скарбниця, і я не міг повірити своїм очам. Ми з дружиною були вражені і вирішили спочатку з'ясувати, кому це може належати, перш ніж щонебудь робити. Після кількох тижнів досліджень ми дізналися, що будинок раніше належав сім'ї, яка зникла під час війни. Старий власник був відомим колекціонером і вважалося, що його колекція була втрачена. Ми звернулися до місцевого музею і повідомили їм про нашу знахідку. Їхній експерт підтвердив, що це справді частина втраченої колекції. Завдяки цій знахідці ми дізналися багато про історію нашого будинку і про людей, які в ньому жили. Місцевий музей організував виставку, присвячену колишньому власнику та його колекції, і навіть попросив нас дати кілька інтерв'ю. Ми стали місцевими знаменитостями на кілька тижнів. Проте це не єдине, що сталося. Після цього випадку ми з дружиною почали звертати більше уваги на наш будинок і виявили, що він має ще кілька таких прихованих місць. Ми знайшли стару кладовку, яку також було замуровано, і невеликий підвал, про який навіть не підозрювали. Це був справжній лабіринт історій та загадок. Тепер наш будинок став не лише домом, але й захоплюючою історичною пригодою. Ми почали писати блог, де ділимося нашими відкриттями та історіями, які знаходимо під час ремонту. Ніколи не думав, що переїзд у старий будинок може обернутися на таку дивовижну подорож у минуле. Якщо вам сподобалася ця історія, з вас лайк та підписка. Бажаємо гарно провести час з Real and Fantastic Stories.